Надіюсь, дядь. О, диви, Боб, давно не бачилися. Тільки я вийшов сам, одразу Боб тут, як тут в лобі.
Hunt well and be true.
Повчився, блін, та ні, нормально насправді. Насправді окей, ми зіграли скільки? Три катки з 3,5. 4,5. Ліч то було моє. В принципі, good. Піду також пограю. Дякую, Еліс, гарних каток. Переможних. Хто вперше дивився, слухав, то раз в тиждень ми такий івент проводимо. Щось із цього залітає на YouTube, запис стріму залишається, якщо хтось хоче переглянути.
Fight for Ardenweald.
Тож підписуйтесь та дивіться. Кому корисно, кому цікаво.
The battle rages eternal.
Тут ми хочемо level up, там нага, 100% lose. Вона ще й може бути з якимось енчантом. Та там обидва топ-1 підуть, що Зерек з бістами, що ці елементалі там. Якщо елементалі, може, і не найкращий заход мають, то там дуже багато роз'яснено, як ними грати, тому обидві катки залетять. Питання просто коли. Я думаю, сьогодні і в п'ятницю, скоріш за все. А завтра стріма не буде, може. Може, сьогодні-завтра залетять. Може, завтра, післязавтра щось, щоб трошки відтягнути. Момент сьогодні всі бачили.
The forest will aid you.
Кому то, власне, буде цікаво. Якось отак от, але обидві поїдуть.
The battle rages eternal.
Double buy нам тут не світить. Чи світить? Але нам не світить double buy з синергією. Синергії немає. У нас low armor. В принципі, можна добрати дві карти в майбутньому спели, лицар сильний. Але, блядь. Я думаю, я все-таки візьму дві карти. У мене 5 броні, я маю їх засейвити. Може, буде якийсь, не знаю, Strike Oil, то може використаю абілку. Якщо ні, то просто coin засейвлю.
Fight for Ardenweald.
Ну, якби ж не це <coughs> Windfury. Було б чудово. А так. Що вже є?
You have my support.
Чи в чогось ще раз? Що там було? Це був батон, правильно? А чому я не бачу? У мене трекер вмер. Не видно. Де конса. Там було в Windfury ще якась хуйня. Я апнуся. Ми можемо зробити coin плюс карту просто, щоб закріпитися сильніше.
My stock is improved.
Тауматургіст, ну, не найгірше, що може бути, ще раз андеди. Ті можна з оцих карт розкритися якось, може в райдера якого вдарю там. Якісь такі речі зроблю. Не хочеться об маленького райдера розбити найбільші карти.
The forest will
Може, в нас зараз знову замажемося в якихось мертвих челів і що буде, і буде disconnect. Надіюсь, ні. Ордер хороший, ордер сейвиться. До речі, Боб грає. Мордицидом записали.
You fought well, mortal.
О, карти такі собі, ми хочемо в Т4, може і Зірелка хоче, що там в неї міха. На здоров'я. Та й поїхали. Бля, треба було в зесті прокрутити. Куди спішив? Вважай misplay. На питання, чому не прокрутив, відповідь би проїбав. Непонятно, що там буде абсолютно.
Prove your worth.
Шкода, Дівайна не зняв. Було б ідеально. От сюди би, а ти сюди. І, в принципі, годиться.
The battle rages eternal.
Give you Нага 2 хп. Форспел. Ух, блядь, ну і говно. Ну і говно. Інколи давить трішки. Але треба вчитися, бо я хочу, щоб за моїми діями спостерігало ще більше людей. Ми хочемо якісь п'ятірки подивитися, правильно? Нам треба стабілізуватися, шостий хід. Якщо я левелапнуся, то буде все дуже сумно. Так, раунд я, мені здається, всрав. Значить, це гроші. Шостий хід поки може бути. Можна нічого не знайти, тому його візьмемо. Але загалом я радий, що є люди, є онлайн, є для кого це все зробити. Я думаю, на мене куди більше давило, коли онлайн був 2. Я так думаю. Другий раз цю помилку ми не робимо, ми качаємо, качаємо, не фрізимо нічого. Граємо з маленьким бампером, бо Undead міг лобі.
Та й подивимося, що буде на next. Може, якийсь spell гарний залутаємо, але скоріш за все треба йти в п'ятірку. Раз у нас є вже ці чели, значить, нам треба Little Квіли і Брістлери. Раз така справа. Ну і триплет сам себе не збере.
Prove your worth.
Скейлінг є, треба знайти генерацію. Ринки приємно граються. Це от те, про що писали вище. Зібрав board, зробив 10 ролів, сидиш хвилину куриш.
A fine performance.
Конжурер. Ну, мені здається, це трохи bait. Ні? Дарма не дивився, що було в опонента. Солянка якась. Трекер не працює, якщо що, тримаю в курсі. Буде складніше. І дракон апається, мабуть, і мені було б добре це діло провернути.
My quest begins here.
Еліза 5-5 і залишимо. Я думаю, що це непогана карта, щоб закритись нею. Бо ми можемо добрати, якщо що, у нас буде way прокачатися спелами, а якщо ні, то ну продам. Якісь спели та я гратиму. Це буде трошки value. Що 25, що 22 хп, це теж дуже схожі цифри, тому, власне, такий move. Вона не клеїться, але тут або level up і роли в нікуди, або купить карту, в яку ще не пізно піти. Щось будемо ролити, щось шукати, можливо, Еліза дасть нам якусь файну шістку.
Fight for Ardenweald.
Що ми бачимо? Страшні речі. Три трейда дав гадський дракон, це дуже неприємно. Але тут карти не супер великі, тому є шанси на нічю, а то й перемогти. Це добре. Сюди. Тепер файні п'ятірки би знайти.
You have proven yourself.
Ну, я думаю, гра нам натякає, що ми подивимося, крона візьмемо, подивимось п'ятірки, і це, можливо, прям те, що треба.
It stands strong amongst your forces.
Вжух, імба. Я вважаю, що це було чудово.
That one is blessed.
Нам треба знайти taunt, виходить.
A blessed trade.
І Рівіндера. Геми скейляться, атака качається. Ну. Брістлери потрібні, але це вже потім. Так, тебе нахер. Можна ще подивитись п'ятірки, там карти, які ми хочемо. Здешевляться. Це не зовсім ті карти, які ми хочемо. Тут є броня, вона робить нам 27 хп. Я думаю, я не фрізитиму, не треба бути аж наскільки pussy. Головне не лузанути перший удар в крона. Все інше буде добре. Значить, у нас є три слоти на цю гру. Еліза, Conjurer, Eternal Knight. Починаємо з Eternal Knight. Ми маємо знайти собі taunt, маємо знайти собі ще рівендерів і брістлерів. В принципі, <coughs> задача підйомна. Враховуючи, що шістки ми можемо дивитися, і так апатись не будемо.
Fight for Ardenweald.
Подивимося одненьку з Елізи, забілки постійно. Є багато шісток. Вроді як ця гра уже плюс-мінус закінчена. Тільки наролити трішки карт. Але основний core вже зібраний. Scaling, подвоєння, все на місці. Імбам.
You fought well, mortal.
Брістлбак не дуже. Геми в нас і так качаються. Maybe Мойва. Сандерса немає, але Мойва все ще good. Плюс є Сангвінік чемпіон. Плюс є Нага, яка дублює карти. Я думаю, сімки 10 за good. Стічер теж заєбісь. Я про нього не подумав, але їсти ним Little Квілбора — це імба. Ми шукаємо п'ятірки, тому ми зробимо повторний move. Нам приходить барон Рівендер. Туди. Лишився один roll. Ба. Тебе виставляємо, тебе продаємо. Робимо roll. Нормас, мені подобається. Рівендер виходить. Рівендер good. Потім, якщо що, замінимо на Мойву, але то потім. На next мінус Еліза, плюс шістка ще якась. Плюс таунти нам прийшли, нам треба. Тут хороший roll, щоб зафрізити. Мені подобається. Так, тут дві карти, які я дуже хочу. Типу, я все ще хочу позолотити крона, це на один хід більше.
І таунти два штуки за 3 це окей. Достатньо valuable. Тобто, в мене буде, дивися, я з'їдаю карту, потім сумоню дві карти в таунті. Таунт теж точно розбивається. Це те, що нам гарантує гарні опенінги. Тому ми точно це візьмемо. Можна за Next Roll не знайти два таунти достатньо дешевих, щоб хотілося їх купити, тому будемо траїти. Може бути, наприклад, Bristleback звідси. Да, він не core карта, але краще, ніж нічого. За розкопку. Ну, раз вона вже є, то подивимося. Там є кілька карт, які я хотів би, тому let's go.
Fight for Ardenweald.
Не доб'єшся ж, правда? 7-7 уже гемчики. Not so bad. Хороші свинки збираються, подобається. Чи буде Мойва краще за Рівіндера, тільки якщо їх прийде пачка? Тому що Сандерса немає, я швидко не позолочу, а Батлкраї, вони, звісно, круті, але мені не наскільки наскільки.
You forgot.
Не знаю. Це нам не надо. Зіграти броню на очку. Ти достатньо сильний, щоб не грати броню. Опа, щось прийшло на мене. Блядь, може. Дмитро, дякую за 1000. Моя повага. Просто кращий. А що, я пропоную золотого Рівендера зробити на next round. Ми захолдим разочок Мойву. Вона на next дасть spellcraft, ми це купимо, зараз хід посидим так. Да, без таунтів, але я 100% не вмираю, і я думаю, треба робити. Дмитро, да, неймовірний impact зробив. Ну, зіграємо armor. Чом би і ні. Раз уже на то пішло, то погнали. А звідси будемо на next тягнути собі золотого крона. Я думаю, не рано, нормально. Можна було б трошки краще, якби я купив, зіграв таунт і тоді поставив нагу. Це дійсно був би сильніший play, набагато кращий. Але загалом це не так критично. Але це було б сильніше.
Your efforts have borne fruit.
А, ні, нормально. В цьому контексті нормально. Типу це гарантоване value, заради якого я фрізив. Це мені коштувало 5 реролів. Нормально. Єдине, що буде, не знаю, якийсь Кінгваріан, який може на мені ще шісток надавати, тому. Їх не так багато, тих, які мені треба, тому будемо трайити. Ну, тепер золота мойва не виглядає добре.
A fine performance.
Але це золотий рівендер, ох, як виглядає.
Its power is eternal.
Тебе сюди, тебе сюди, пішли дивитися. Бабки. Похуй. Чистить руку, подивитися. Бабки. Що ж це за говно таке? Подивимося спели, може, є якісь хороші. П'ятірки ми ще шукаємо, ще шукаємо. Це не вони. ХП для крона, його не так багато. О, бачите, нам ще щось прилетіло приємненьке для нас.
You will not find success alone.
І ще до збору хтось долучився. Зараз подивлюся, чат.
It was time to make a change.
Трошечки треба розіграти, але броню ми вже розіграли. Можна тим хером закрити, хоча в нас сумонів супер мало, можна качнути геми.
A blessed trade.
Я за те, щоб качнути геми. Додаткове 1-1 не завадить. Броню ми вже грали, подивитись ще п'ятірки. Думаю, за один треба дивитися, тим більше можуть бути юніти поважні. Чуть не продав карту, ту, яку не треба продавати. Хуйва, замість тебе ні.
That will serve you well. You will not find success alone.
Ластрол. Ну, трохи карт не додає, але загалом ми доволі strong, у нас є слот.
I admire your success.
Я думаю, з цим опонентом ми впораємося. Три свинки. Ще треба трішки змістити фокус на Т4 свиню. Бо вона нам теж треба. Тобто нам треба очі, нам треба брістлер. Брістлер доволі strong, він тут потрібен. І затриплетити поки, щоб не все було місце. Тому, власне, нага залишається, щоб побільше карт отримати. Брістлер прийшов, аж два.
You fought well, mortal.
Мені нравиться. Сюди. Little Quill. Та будемо просто брати. Мені подобається те, що я бачу, щось там руку. О, <coughs> sorry. Бабки. Мойва поки не виходить. Мойва не потрібна.
Це ж нам spell. Треба поки в triple. Як геми прокачані. А що скажу тобі? Уже 14-14. Уже 14. І ще Рівендер. Вони стакаються, але ми не можемо. Ми не дуже й хочемо, чесно кажучи. І Брістлбаха цього не дуже хочеться. Просто Брістлер і шукаємо цих два тріплети. Та й усе, правильно? Yes. Ну, якби тут була гарна шістка, я взяв би Фуді. Але ми зараз лочимося, в нас нема слотів, ми просто будемо ролити триплети. Може, Мойву звільнити руку? Та ні, хуйня якась. Я думаю, ми за триплетом. Але правда, можна нічого не ставити. Це те, що ми проходили в минулих іграх. Треба спокійніше дивитися на це діло.
Your efforts have borne fruit.
Не знаю, що мало статися, щоб я йому програвав. Тому, в принципі, не поставити свиню було би, мабуть, вірним рішенням. А поки що ніхто не слот, поки що ми просто ролем шукаємо карти, нам ні для чого їх продавати.
A fine performance.
Кінгваріан, Кінгваріан хорош. Хуйня, хуйня. А Пархен теж не хочеться дивитися. З'явився слот. Це добре. Почистим ручку, значить. Шістки не приходять знову. Можна звідси свиню подивитися, це, мабуть, нормальний. Дякую. Бо не дуже в нього вірю, якщо чесно. Другий крон прийшов, другий, до речі, не грає. Ну, два не стакаються. Надо почистити руку, правда?
Gems are a scarce resource these days.
16-16 вже геми, кому цікаво. Мехаджей нам не потрібен, це хіба під мойвою золотою. І ще маленький квіл. Пу-пу-пу. Та хай буде. Why not? На next підемо в level. Ні, не стакаються. 100% <coughs> не стакаються.
Ну що ж, після цього раунду в level і що це гарно.
You aren't well.
Перший удар мені, будь ласка. Ай, блядь, до пізди, воно не розіб'ється. Але цих дві маленьких трошки розіб'ються. Пристойно виходить. Може, навіть Рівіндера не вб'ють. Єдиний, хто вмирає, це Стічер, але така його робота. Хороші. Навіть не враховуючи ті, які я грав з Максом, то
You fought well.
Сангвінік. Ну, це можна зробити там плюс один. Плюс один. Там треба.
I have saved the best for now.
Ми зробимо Discover. Візьмемо геми. Та підемо шукати далі карту. Не воно. Не воно. Не воно. Я думаю, це last fight. Я думаю, це кінець для тих драконів, але подивимося. О, два Little Quill добре. Одненький стічер під них прийшов, це теж прекрасно. Золотий Рівіндер теж добре. А питання в тому, чи можливо, якщо я зроблю мінус карту і ставлю плюс мойву, воно ж стакається. Чи один екстра прок краще, ніж екстра свиня. Думаю, це може бути більше проків, але менше статів через відсутність свині на борту. Це якщо вдруг він якимось чином переживе, ми будемо чистити руку, скейлитися, то свин сильніше Т7? Ні. Він дасть 1-1. Ну це, до речі, гарний point, що 3 вилізе, але мій бумер АП уже не дозволяє цього робити.
You are the brightest.
Загалом там. Це правда. Запишу собі на майбутнє, буду знати точно, як це працює, і буде легше прийняти якесь рішення. Як ми Лероя задоджили, та? Скільки наші геми на виході? 18-18. Нормас. Як бачите, тут і так вистачає. Мінус тут. Надія, дякую за 73 гривні.